Добрий раночок! Як я вам і обіцяла, хочу показати відгук на кавусю в пірамідках. Це український бренд MINELLY. Я дуже хотіла спробувати саме у такому вигляді, тому що це дуже зручно і можна в термос закинути в дорогу, і не буде осад заважати. Та навіть і для дому також зручніше. У мене тут 4 різні види. Ну і, звичайно, я спробую спочатку рожевий колір. Рожева пірамідка називається Amo, натуральна мелена кава, 100% арабіка та середнє обсмаження. Одразу хочу зауважити на якості самої пірамідки. Вона точно не порветься. І, до речі, це не просто звичайна кава, вона ще має різні смаки. Наприклад, ця пірамідка, вона має смак волоський горіх, яблучний пиріг з цитрусовими нотками і легка ненав'язлива фруктова кислинка. Дуже цікаво спробувати інші смаки. У мене тут залишилось Bruno, Веро і Сенсо. Це дуже смачно. М'яка і дуже ніжна кава. Я точно раджу спробувати і вам. А хто вже спробував, напишіть, як вам.